Вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад Півдня України, Скульниченко Анжела, і ми з півдня Одеської області. Сьогодні у нас понеділок, знову готуємо рослини на відправку. Вчора відправили зранку і трошки відпочивали вже, вирішили так, бо ну, втомилися вже. Чоловіком зранку знову ми викопали кущ зібрінуса дуже величезний. Як бачите, тут яма яка. І чоловіком, бачите, діла його на ділянки. Ти ж залиш той кусок якийсь для себе посадить.
Он до я оставив.
А, ти вже лишив? Ага.
Посадив.
Угу. Тому що тяжко трошки і трошки далі від цього бордюру, бо корінням повзуть он до... Ой, а цей заліз он до аж у фонтан нам туди. Ну, тепер чоловік буде виколупувати, не знаю, як його звідти.
Руками.
Коротше. Отаке у нас. Ну що, покажу зараз, що у нас цвіте. Покажу свою ялинку з червоними приростами, яка вона зараз гарна. У нас, бачите, садок. Одне відцвітається, друге починає. І так одне за одним, одне за одним. Весь час, починаючи з галантусів, з підсніжників, весь час щось цвітує. Квітує, вірніше. Так, йдемо до нашої ялинки. Ялинки вже взагалі починають вже багато давати прирости. Сьогодні вам покажу. Ну, це ще досить-досить такі малесенькі. Ну, гляньте, як воно смішно виглядає. Бачите, вже тут ще закрита. Це брунічки. Тут вже от відкрилися більше, тут більше, ці ще закриті. Це все-все будуть нові гілочки. Гляньте, скільки їх багато буде. Вона взагалі сама по собі така пишна дуже. Ну, в цьому році будемо стригти. Я вже поясню, покажу, як це все робиться. Тому що вона вже, ну, така дуже вже широка стає в об'ємі, в діаметрі. І якби нам така велика тут не треба, будемо її, ну, притримувати в, в розмірах, щоб не була така дуже-дуже велика. Так, нарцис, як бачите, залишилися самі пізні. Все, більше немає. І ось наша круента, красотунка наша. Дивіться, який колір.
Гарно виглядає як. Цвітуть уже іриси карликові. Не знаю, кому цікаво, напишіть, потім покажу. Так, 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 так. Гляньте, бузина жовта відцвілась. Після цвітіння, о, вітер колихає. Зараз підійду з другої сторони. Дивіться, зараз таке мереживо виходить. Дивіться. Це вже будуть ягідки на бузині. Так, гарно так виглядає зараз. Такі мережева, мережева. Пахне, щось пахне. А що пахне? О, от тепер відчуваю за, е, аромат акебії, коли вона багато зацвіла. Навіть на відстані чутно так класно. Ну, красунька, красунька, красунька. Скільки квітів багато, точно. Аромат такий сильний такий. Зараз покажемо тут, гляньте, скільки тут у нас квітів в одному місці. Просто купа купезна. Дивіться, скільки їх тут. Прикольна штукенція. Вона ще є пістряволисна, але у моєї подруги росте вона пістряволисна тільки весною, потім стає така сама-сама звичайна. Так, сьогодні ще хотіла поговорити з вами про мої фіалочки, які, ну, виявляються, не такі агресивні, але ж гарно, як, дивіться, така у мене є е, бусково-фіолетова, наче така, бачите? Вона насівається сама. І в мене тут ціла вже полянка її, саме цієї фіалочки. Спочатку я взяла у подруги, всього кілька-кілька кущиків було. А тепер гляньте, точно акебія пахне. Щось я раніше не примічала. Гляньте, скільки тут у мене фіалочок. І зараз покажу, скільки у мене є їх сортів. Ви знаєте, це набагато краще, ніж ота трава, коли росте. Дуже в мене є таких, дуже багато є різних агресивних рослин. Сьогодні покажу вам саме свої фіалочки. Ну і так заодно прогуляємося по саду. Гляньте, скільки їх тут. Штука така неприхотлива, росте собі, цвіте, насівається і, знаєте, і, і досить гарно.
Так, тюльпани. Ну, тюльпани весь час цвітуть. Зацвів у мене сонце світ. Ось тут уже. Це перший кущик, він тут у мене білий весь. Кажу, що він це одна з посухостійких рослин. Сам собі насівається, росте десь роки три на одному місці, а потім пропадає і, <clears throat> і ну, самосів виходить і він цвіте. І його ще треба стригти на зиму. Тут ще дивлюся, у мене наймішачий гіацинт білий є. Так, ну, фіалочку покажу вже там потім далі. Тюльпани он піоновидні. Зацвів уже червоний, він вже давно цвіте. Це, ну, взагалі такий бомбічний. І колір, і розмір у нього дуже гарні такі. Вон мускарі теж уже цвіте, до речі, живучка он. Ну, це треба буде один день знімати живучку, показувати, бо в мене її кілька сортів. Вона поки зараз цвіте, треба буде показати її. Ну, такі хочу вам <coughs> зробити кілька відео про агресивні рослини. Фіалки. Сьогодні розкажу про фіалки, тому що в мене їх декілька сортів. Це тюльпанчик теж треба буде вже ділити на після цвітіння, тому що вже, ну, давно він тут в мене росте. Дуже-дуже давно. Вже великий кущ наріс, треба його ділити. Це такий у мене один із старожилів. Хто дивився відео, пам'ятає, що я розказувала про цю сливу. Цю сливу я, я, я купувала <coughs> в однієї людини. Забула, як називається слива, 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 не пам'ятаю. А купувала як вишню без таю в другому місці, але вони виявились одні ті ж. Я так думаю, що, скоріше всього, я один із штамбів буду продавати. Той високий, цей низенький. Я ще не вирішила, який з них, але буду продавати один з них. Тому що в мене два однакові, і мені це не цікаво. Дивіться, який тут тюльпан зацвів. <coughs> Ті такі, прямо такі, як голочки, голочки в нього. Такі гарнюні.
Е, наш бузок персидський, е, розсіченолисний, здається, так він називається, тому що в нього, боже, як то теж пахне. Ой, аромат який. Цього бузка, бачите, листя яке різне, різне, різне. Пахне. І самі квіточки, до речі, теж такі мілесенькі вони дуже. Дивіться, які. Бачите? Мілесенькі, мілесенькі. І таке ж листя в нього. Ой, такий аромат. Ах, клас. Взагалі люблю, коли бузки цвітуть. Це, ну, теж такий ранній бузок, тому що бузки Мейера ще не цвітуть у мене. А цвітуть оті звичайні всі, ну, звичайні такі, до яких ми звикли. І оцей персидський в мене цвіте. Він же в мене давно росте, купувала його, ну, не маленьким. Скажу, що років десь сім росте він у мене точно. Як бачите, він у висоту всього, ну, трошки вище мене, десь метр вісімдесят, можливо. Ну, аромат стоїть. Зараз обійду його. Так, покажу. Бачите, як гарно. І він цвіте, бачите, весь кущ, весь кущ. Ну, ще тут знизу не так зацвів багато, але квіти ще є. І цвіте весь кущ. Бачите, бачите, як виглядає він цвітучим. Так. Зараз тут в одному місці у мене, гляньте, фіалочки теж ростуть. Це вже самі насіялись. Бачите, біла і синя. Я їх так залишаю, нехай собі цвітуть. Вони тут заполонять все собою. І так їх держу, хай собі ростуть. Бачите, біла і синя. Ну, така більш не синя, більш все-таки така, як фіолетова. Все, чоловік посадив, це зібрінус, посадив на місце. В нього ще полос так не видно, а буде потім жовтіти далі ці жовті полоси свої. Той каже, покажи, як я посадив, який я молодець. Зараз польє ще його, і тут він у нас так і буде рости. Тут у нас раніше колись два кущі росли, але залишили один, тому що все-таки оця, цей бетон все-таки, ну, не можна саджати близько до нього.
Так, ну ще покажу заодно ялинки такі цікаві, які є. Ялинки є не тільки з приростами різнокольоровими, а ще є... О, рибки плавають. А ще є й з шишками. От ялинка крокона, в неї тільки, на жаль, одна шишечка в цьому році, бачите? Тільки поки одна. Я коли купувала, вона взагалі була з такими шишками. Багато було. Ну, поки кілька років не давала, в цьому році я дала одну. Бачите, це от молодесенька шишка. Ось така вона яскрава, гарна. Малесенька, але самі шишки виростають доволі таки крупні, тому що в мене є зараз, покажу, ялинка пуш. Бачите, тут шишечка яка, ну вона буде велика потім. Зараз підійдемо до ялинки пуш. І подивимося так, рибки десь. Ого, жаб скільки. Дивіться, пониряли. О, о, о. Бачите, гріються на сонечки. Боже, скільки їх тут. Дивіться. Ну, цих не будемо виганяти, хай гріються далі на сонечки. Йдемо до ялинки пуш. На неї теж вже розкриваються шишки. Дивіться, які вони. Дивіться на їхній колір. Оце будуть шишки. Бачите, є так смішно, ось прирости з шишками. Молоді прирости, бачите, зелененькі, а це все рожеві, це будуть шишечки. Ну, шишечки, як бачите, ось старі є. Ось, ось вони які. Бачите, це такі шишки в неї. Малесенькі. Ось вона в шишках. Бачите? Це <clears throat> минулорічні шишки, а це свіженькі ось ростуть, цьогорічні будуть. Так що, бачите, скільки в природі незвичних для нас рослин є. Дуже різних, різних і гарних. <coughs> Ну і у нас сьогодні розмова за фіалочки. Зараз покажу фіалочки ще. Боже, які тюльпани гарні. Який колір незвичний. Це мої новинки з флоріума цьогорічні. А це який, гляньте, яскратун який. Так.
Ну, я вже тут, то підемо зараз подивимося, у мене фіалочка тут така. Я вам два сорти показувала, ні, вже три. Синя, біла і така фіолетова. Потім в мене є в крапинку. Гляньте. Ось така в крапинку є, бачите, яка, яка вона ніжна-ніжна. І зараз підемо ще. Тут у мене є ціла полянка, я її так залишаю, хай вона собі тут росте. Ну, по крайній мірі, вже менше трави буде. Цвіте ще досі сакура. Ну, вже відцвітається. Сьогодні, до речі, бризгала всі персики, сакури побризгала, абрикоси від моніліозу, від курчавості бризгала зранку, тому що ще було досить таки тихо. Зараз, як бачите, вже вітер. Зранку було тихо, тому спішила зранку все побризгати. Тим більше, що сьогодні такий сонячний день теплий. Ну, вже ялинки повипускають більше свої прирости, потім покажу, які вони є ще різні. І йдемо ще до фіалочок. Ну, в принципі, я вже вам всі сорти показала. Але тут ще в одному місці в мене вони ростуть. Ось гляньте, коли білої багато, гляньте. Я її всюди залишаю. Я коли пересаджувала сюди взагалі квіти, коли переходила, тут почала саджати, то фіалочки ці принесла. Наприклад, принесла тут кущик білої і тут посадила білу і синю. І от вони в мене почали вже тут ось заполоняти це пусте місце. Ну, я ж кажу, що ну, це набагато краще, ніж трава. Тут теж оця, бачите, синенька і біленька. Це не синя, біла, фіолетова і рожева. Чотири сорти її. Дуже вона мені подобається. Так, агресор, але це краще набагато, ніж трава. Хай собі росте, агресує. Ось такі фіалочки. Ось тут ще кущ синьої.
О, вже жуки. Оце проблема на ліліях. Треба, завтра будемо виїжджати з посилками, треба купувати вже і бризкати. Бачите, оця зараза, ці красні жуки. Відлажують яйця. Знаєте, дуже схоже, як е, відкладають. О, ось, вже є. Колорадський жук, коли відкладає свої яйця, то дуже схоже. І личинки дуже схожі на колорадського жука. Тому вже треба бризгати, бо його вже багато, саме бризгати оцих старих жуків треба. Всі лілії, всі лілії, е, царська корона, ці рябчики, рябчики вони жруть. Зараза така. Так, хочу ще показати вам в'яз гейша. Він вже більше розпустився. Гляньте, який він. Жовтий-жовтий зараз. Гарнюній такий. Листочки такі у нього всі, бачите? По краям такі зубчики. Ну, вони ще досить мілесенькі листочки, гляньте які. Тому і зубчики дуже-дуже мілесенькі. Бачите, я його так стрижу, держу. І все гарно. Так. Ось тут у мене фіалка і флокс шиловидний. Ой, не, це не шиловидний, це у мене растопирчатий голубий. Колись у бабусі на ринку купила за дві гривні такий малесенький кущик. Тепер у мене їх багато де вони ростуть. А флокс шиловидний ось у нас росте є. Гляньте, яка полянка теж. Ну, в принципі, це теж, якщо його посадити, не, не стримувати в рості, то це теж агресор буде вважатися, тому що він теж буде повзти, повзти і повзти. Ну, скажу, що дуже гарна рослина. Неприхотлива, тільки після цвітіння треба буде постригти і все. Ну, скоро вже підуть бузки Мейера. Вже вон от-от-от-от на підході. Ну, ой. Покажу, як зацвітем, тому що в мене їх не один сорт. Берізки розпускаються вже.
Коли вони побіліють, ще не хочуть біліти. Бачите, ще коричневий стовбур. Все-таки цей бузок таки не буде цвісти в цьому році. Це бузок, здається, уссурійський в мене. Ніяк не хоче він цвісти, вже он і стовбуряка, яка в нього. Перший рік обрізала, ну побачимо, буду все-таки його стригти отак от шапочкою. Можливо, зацвіте. Гляньте, було багато дощів, багато вологи і скільки грибів у газоні. Собака риється у нас. Який смішний тюльпан, я так думаю, що він мілесенький, бо тут його енотера заглушила пістряволисна, і він геть, дивіться, тюльпан. Бачите, така енотера у нас росте. Вона, ну, ще теж не дуже така пістряволисна, вона туди далі буде більше. Така пістрява-пістрява гарна. Тюльпанчики, гляньте, які гарнюні. Тюльпанів у мене взагалі в цьому році дуже багато. Нових сортів додавалося. Ось ще відцвітається слива Альба Плена. Скажу за неї, що теж її сьогодні оприскувала. Вона вже відцвітається. Живцювала її безрезультатно поки. Ну, думаю, там є, я вже казала, молоді гілочки, буду прикопувати на осінь. Так, вона хворіє на моніліоз, але, ну, не так критично і не так сильно. Тому гарнюня така білосніжна. Ну, вже відцвітається, бачите, вже вона не така й гарнюня. Відцвітається. Цвітуть іриси, ірис цей такий, це не карликовий, це такий напівкарликовий. Я вже казала, у мене є їх два сорти, до речі. От такий є фіолетовий і ще є жовтий. Ну, зараз покажу ще в цьому місці фіолетовий і покажу ще жовтий. Ну, до жовтого треба йти. Так, ну ще трошки буду закруглятися, тому що треба якось в один день це показати неможливо. Треба буде якось кожного дня про щось окремо розказувати. Це наша яблуня декоративна. Ну, зараз піду ще до одного іриса. О, о, що я бачу! <laughs> Зацвів піон. Деревовидний піон зацвів.
Я не, не дійшла до нього, брунери цвітуть. Ой, за всім не угонишся. Потім я ще завтра буду його показувати, знайду його точну назву. Він повинен бути різнокольоровим взагалі. Він в тому році у мене такий цвів. Одна рожева квітка, одна такого кольору, бачите, цього бурячкового. Ну, от мені здається, ось цей бутон буде темного кольору. Квітка буває пів такої, пів такої. Ну, щось поки розцвіли тільки такі. Пахне. Та я вже наче їх знімала. О, треба, вже клени розпускаються. Кажу, багато рослин, треба якось вже кожен день про щось окремо знімати. Піон, скажу потім назву. Завтра ще буду знімати його, знайду його точну назву, бо щось я трошки забулася. Розпускається, все розпускається. Та я бачу, що вони плавають, аби вони б не втікли ще. Не треба робити різких рухів. Плаває ціла стая. О, бач? Це ж не всі, це ж тільки маленька частинка від стайки. Плавають. Ну що, друзі, будемо закруглятися. Буду кожен день показувати якісь різновид рослин. Ось, до речі, про яблуні треба показати. Про клени, про все, все можна показувати вже кожну передачу окремо, тому що за все зразу не покажеш. Сьогодні ми знову дивилися ялинки з червоними приростами і з червоними шишками. Є такі ялинки. Так що, друзі, хто хоче, шукайте, купуйте. Є багато розплідників, які самі множать, які закуповують, привозять за границі рослинки, то так. У нас такий сад трошки колекціонний і розплідний, тому що доводиться саджати все, он, і місцями вже рядами все росте, тому що треба роз, ну, ділити. Багато рослин понаростало. Комиш уже який гарний наріс.
Ще раз бузок покажемо персидський. Ну, на сьогодні досить. Бажаю всім гарного дня.